Аквапарк, супер-пупер махіни. Став, зібрав руки в ноги, ноги в руки, пішов собі на гору. І ось воно, дивіться, яке воно величезне. Озеро, кульбабки, як чітко. Показав вам все необхідне, думаю. Буковель сьогодні від А до Я, друзі. Коротка екскурсія, короткий гайд, показую вам все, що відбувається на курорті, що, де, як, до чого. Зараз я безпосередньо на сьомій трасі. Сонечко щось світить в очі. Я не знаю, просто то сонце, то хмари, погода в Буковелі і всі інші деталі, друзі. Сьома траса. Почнемо з неї. Ну тут дуже файно, таке, знаєте, вже все зелене. Бугеля розібрані, підйомничок стоїть, все закрито, пташки співають, супокуй. Людей немає. Ну і всі інші локації в Буковелі, що тут відбувається, що робиться, як по сезону і чи варто їхати. Погнали далі. Ходимо повз підйом до верхньої житлової зони, друзі. Ну тут уже зацвило і ця алея прямо така файна стала. Гарнюща, туди в ту сторону можна поглянути на неї. І ми рухаємося далі до центру Буковелю. Трошечки, звісно, захмарилось. Останні дні така собі погодка. Це ж ці то дощ, то не дощ. І зараз знову зраночку, наче сонечко було, не було таке чисте-чисте. Але потім що то воно знов захмарилося. Зараз вам на початку буду показувати такі місця, де мало гір, там річки. Бачите, як тут от тече там загальну атмосферу в центрі. Ну, але це не означає, що далі буде відео скучним, адже я покажу прямо все, бо хочу показати все. Дивіться, до речі, хтось до на тролеєві їде. Так що люди є? Чи то мені все видить? Тут уже доходимо майже до ярмарки. Нагадую вам, що цьогоріч ярмарка буде функціонувати влітку, так як взимку. Коротше, залишають все це тут на місці. Ну і як показує практика та досвід, раніше було що? Було таке, що влітку тут було людей значно більше, ніж взимку. Тому влітку, по суті, з неї буде більше користі. Але дивіться, навіть зараз весна, вроді людей ніде немає, а на ярмарці там сидить фест людей багато. А ось тут протікає ця річка, її вже так облагородили, вже так зробили, вже показував вам раніше її. В центрі є люди. Та є люди, є люди, достатньо людей. Ярмарка вся відкрита. Коротше, щоб ви розуміли, колись весна, осінь, ця ярмарка закрита була. Там тому по центру один лиш бутічок відкривався, і то з них всі сміялися, що на що ви відкриваєтесь. Бачите, як потенціал міняється? Звідси вже двоєчку трошки починає бути видно, там сніжок. Тут ті хмари такі файні вдалечині, хочу вам прямо їх показати, друзі. Тут навколо також все дуже гарно, дуже чотненько. До речі, я завжди викладаю в інстаграм саме лайв відео, все де, коли, як відбувається, тому переходьте на мій інстаграм, посилання під відео. Ну і тікток, там також дуже багато цікавого. Я вже в самому центрі, в центрі Буковелю, тут людей щось взагалі немає. Звідти, до речі, видите, вже забрали один маф, там щось буде робитися нове на літо. Поки що не знаю, колись узнаю, то може скажу вам. Підходжу зараз до другого підйомничку. Біля другого підйомника тут пусто, вже турніки тільки зняли, вже лисо просто. Цей підйомник, до речі, були розібрали, вже вижу, назад його зібрали. Сімочка в ту сторону, зараз ще вам сімочку покажу, звісно. Поки що, бачите, двохмісний працює. Черги на нього ще немає, бо ніякі ні тури не їздять поки що, та й люди загалом ще нікуди не їдуть. На літо, можливо, будуть. А, до речі, дивіться, от воно, от воно. Видите? Видите?
Оце двойку були розібрали, тут все було в кріслах, оці всі доски, це підставки були під крісло. Щось там ТО проводили якесь, розбирали її, техогляд якийсь. І на двоєчці туди далі. Там ще снігу є, народ, там ще снігу фист. Я, дивіться, я вже казав в інстаграмі, там хто дивиться, то видить, що я ще вас там міг би навчити кататися плугом по-любому. І до вашого актуального питання, чим зайнятися літом в Буковелі. Дивіться, друзі, вон вже розклали якісь там е, водні супер-пупер махіни, катамарани супер-пупер. То, коротше, озеро форелеве, тут вроді форель можна ловити, може вже й заборонено.
І як завжди, друзі, ділюся з вами найкращою, найактуальнішою інформацією про найкращі готелі, в яких ви можете проживати за розумну ціну.
Отже,
Отже, готель у Борисовича. Знаходиться готель прямо біля в'їзду до села Поляниця. Прайс на нього тисяча вісімсот гривень за двохмісний номер.
номер.
Номер сам по собі дуже великий, в ньому є все від шампуні, рушників, халатів і закінчуючи вайфаєм на телевізорі. Великий просторий балкон, теплющий басейн, сауна, величезний просто ресторан. До проживання включені навіть сніданки, причому погляньте, як вони гарно, естетично та ще й смачно оформлені.
До
З усіх сторін від готелю пейзажі на заповідник, гору Хом'як та ліси.
з
До речі, там можна і прогулятися.
Ти. Коротко.
Коротко, готель дуже класний. Якщо ви ще бачите на нього таку ціну, та навіть якщо ви бачите на нього ціну до трьох тисяч гривень за двохмісний номер, це ідеальна ціна. Рахуйте, що це готель працює собі майже. Звучить як реклама, але я дійсно тут був тиждень і знаю, про що говорю.
Мінус.
Ну і можете поділитись своїми враженнями також про цей готель.
Ну і на улюблену, неулюблену мою трасу, улюблену, неулюблений підйомник. Чого? Бо тут купа новачків, тут всі сюди хочуть йти, тут завжди найбільша черга. Сьомий підйомничок напроти другого прямо. А от виходжу на сімерочку, і, друзі, що ви розуміли, отак як зараз я йду, так і роблять влітку всі люди. І ви так можете робити. Просто собі стали, от чим зайнятися в Буковелі? Став, зібрав руки в ноги, ноги в руки, пішов собі на гору, на любу гору, де видите, куди хочете йдіть. Далеко не заходьте, бо можна ся заблудити, всяке може бути. А якщо хочете якісний похід на будь-яку гору з професійними гідами, то ви знаєте мій номер під відео або соцмережі мої під відео. Дивіться, попав на який ракурс стою, да, зараз тут біля цього мостика, біля сьомого підйомничку, і бачу двойку та ярмарку трохи звідси видно, навіть звідси дивишся, вже скільки часу прийшло, як я там ішов. Там ще людей купа. Ладно, рухаємося біля ковзанки до озера молодості. До речі, там де ковзанка, а влітку замість ковзанки там ролердром, ну але поки що він ще також не працює. А в іншу сторону поза ковзаночкою, ну, друзі, тут уже цілий торгова е, площадочка, майданчик. Бачите, це мій суржик як вилазить, як удобно так говорю. А в тому тіктоку всі нападають, як ти говориш, який забор, яке то, то, експерти української мови налітають. Да, тут річечка тече, вже так все облагорожено. Та й пусто, поки що людей не гуляє, бо зазвичай тут купа людей, просто купа купуща. І це екосортування яке. Проходжу зараз по біговій доріжці і показую вам чотирнадцятий підйомник. Він повністю розібраний, повністю прямо там. Лисо, лисо, лисина, лисина, тільки хаски воно збоку там бігають, там де оті юрти. До озера молодості, ну тут прямо гарно, отут воно гарно.
Знаєте, це замість моря зараз, да, це озеро молодості у всіх. Тут влітку і купаються, оті всі сходи. То для того, щоб сходити купатися, там з вежі стрибають, ще купа всього. Оглядове колесо на фоні, аквапарк Буковель на фоні. Коротше, все тут прямо. Тут ще катамарани поставлять влітку. Краса. Ви мене вибачте за те, що так багато прямо цього озера молодості, але ну дивіться, які тут класні зацвели кульбабки. Озеро, кульбабки, як чітко, та ти що. Добре, рухаюсь зараз до оглядового колеса, звісно, до аквапарку. Покажу вам ці дві круті локації. Тут реверс бейк зіп, там хтось стрибає постійно, постійно стрибають з цієї вишки, до речі. Файно, ну краса хіба ні? Аквапарк Буковель. Дивіться, прямо тут він, аквапарк. Уже видно труби звідси, там уже все скляне. Вже зробили навіть. Тут ще трохи фасадних робіт вижу, треба буде доробити. То все порозгортать, позагортать. Та й вже, в принципі, буде працювати. До речі, а ну пишіть свої думочки обов'язково під цим відео в коментарі. І взагалі пишіть коментарі, якщо ви хочете бачити контент про Буковель і про Карпати. Як ви думаєте, коли відкриється аквапарк в Буковелі? Ну просто свою дату, чисто коли ви там прикидуєте, що він буде відкритий і вже буде працювати. Так, уже походу почали групи приїжджати. Бачу, коло Гуцуленду черга навіть. Заходити туди сьогодні не буду, бо я там як заходжу, то застрягаю на години дві з пупсом. Оглядове колесо. Остання на сьогодні буде наша локація, друзі. Колесо, друзі, ось воно, дивіться, яке воно величезне. Ну і ціна на нього не змінилася. Ціна як була, так і є. Дивіться, значить, е- загальний квиточок триста, пільговий двісті десять. Прямо біля Гуцуленду воно знаходиться тут. Я вже пройшов весь Буковель, показав вам все необхідне, думаю. В загальному ви побачили обстановочку, побачили, що тут як до чого. Обов'язково пишіть якийсь коментар, з вас лайк, підписочка. Ну і буде новий контент.